І нещодавно мала одну таку складну розмову. Я запитала близьку мені людину, запитала, ти щасливий? І людина сказала, війна не час для щастя. Я кажу, життя час для щастя. А те, що на наше життя випала війна, це обставини.
Угу.
Вибачте, може, когось це ранить, але тим не менше, скільки історій наших військових, які були в полоні, або медиків, які втрачали людей, і люди, знаходячись в таких тяжких умовах, все одно розповідали якісь історії про хвилину щастя, про там стан якийсь, який давав їм оцю повноту життя.
Угу.
Тому, вибачте, але да, час для щастя час теж є, і для радості теж є.
Прямо зараз, так.
Бо ти права, нас не буде іншого такого дня, в нас не буде іншого такого часу. Тож шукати, в чому можемо наповнитися і бути світлом для інших.